Мене вже дуже давно не покидала думка, що я живу в світі з матріархальним софтом. Я, як справжній самець, відчував, ніби мене притісняють. Дітей виховують жінки, народжують теж жінки, стосунки з жінками, скрізь жінки. Але ж де в цьому справедливість? Хіба ніхто не бачить, хто насправді народжує дітей? Все марно. Жінки вже давно влаштували матріархат в цьому світі. Я думав, що це кінець. Сенсу існувати далі немає. Як раптом я побачив його! Психолог, духовний лікар, езотерик. Напевно, це Бог у людській подобі. Тож сьогодні про нього ми і поговоримо. Все, що ви почули до цього, це приблизні тези, які просуває цей пан психолог. І спойлер, це не найгірше, що він взагалі говорив. Запасайтесь валер'янкою, бо сьогодні буде гаряче.
8 березня – це свято, як принизити чоловіків, як опустити їх, як зробити із чоловіків матріархальних чоловічків, як із людей, які мають честь і гідність чоловіків, зробити тих, хто її не має. Як це відбувається? Хтось вирішив, що жінка має права однакові з чоловіком.
Хтось вирішив, людство взяло і вирішило. Не було такого, що прийшов якийсь бомбардіно крокодило і сказав: тепер жінки теж люди, дайте їм роботу і дозвольте їсти з вами за одним столом.
Хтось захотів це вирішити і нав'язати всьому суспільству в світі, що так воно і є.
Ну як це в його голові відбувається? Ще й з таким серйозним лицем це говорить. Хтось захотів. Скоріш за все, ви, чоловіче, ніколи не мали справу з роботою в колі людей. Коли є група більше ніж з двох людей, щось одностайно вирішити майже неможливо. Не може ніхто отак от взять, прийти і що-то так рішить за всіх. Не існує такого. Навіть Бог і той не зміг. Та навіть люди не можуть вирішити, який з богів є справжнім, а який фейковим. Про що ви взагалі говорите?
Бо насправді ж той, хто воює, той, хто заробляє, той, хто більше працює, той, хто більше вміє, той і має права, зрозуміло, більші.
Я зараз його ж словами буду йому апелювати, тому що ми маємо справу з генієм ну дуже потужного масштабу. Той, хто воює, той, хто більше працює, більше вміє, той і має більше права. Не треба бути майстром супер-ресерча, аби зрозуміти, що і жінки теж це все роблять.
А коли нам говорять про рівні права, а 8 березня саме про це, про рівні права між чоловіком і жінкою, то це брехня.
8 березня – це день боротьби за права жінок. Якщо це день боротьби за рівні права, то я тоді президент Житомира. Інша проблема, що в нас немає альтернативного свята для чоловіків, які би святкували так само, як і 8 березня. Але тут ось в чому прикол. Сама історія появи цього свята є лише черговим нагадуванням нам, людям, про те, що нам би бажано не повторювати помилок минулого, і в даному випадку жінкам не потрібно було більше доводити своє право на існування як людей. Називати це святом — це те саме, що казати, що голодомор — це праздник живота. Це прям кровожерливо.
Це в першу чергу приниження наших достоїнств, які ми заслужили за десятиріччя інвестування своїм потом, працею, кров'ю, кістками, життям. Тому не ведіться на це, чоловіки.
Слухайте, пане, якщо ви зараз приписуєте собі заслуги всіх чоловіків-винахідників, то давайте вже собі припишіть тоді злочини всі, які роблять інші чоловіки. А чого ні? Дуже зручно казати, що ви щось там десь колись інвестували, напевно, ви головний донор волосся, при цьому буквально нічого не робити. Пардон, знімати корисні відео в TikTok – це теж свого роду інвестиція. Свій геморой. Для справки, формула. Ньютон винайшов ось це, а в Ньютона були яйця, а в мене теж є яйця, тож я це винайшов. Вона трошечки, от совсем чуть-чуть, но не работає. І цей дядя, до речі, на 100% впевнений, що все найкраще роблять лише чоловіки. Слухайте.
Тобто, коли якась проблема, кого визивають? А, чоловіка. Аварія, чоловік прибігає. А жінка королевна, яку треба обслуговувати.
Так, дядя, а ну стоп. Королевна, яку треба обслуговувати. А що тоді у сфері охорони здоров'я робить цілий 81% жінок? І це дані за 2021 рік. Зараз їх там і того більше стало. Якщо жінки — це королевни, яких треба обслуговувати, то чому тоді у всіх сферах, які так чи інакше пов'язані з обслуговуванням, 70-80% там саме жінки? Чи що, окрім машинок і бібікок, СТОшечок, ми нічого не бачимо, да?
Просніться, чоловік, ви тільки уявіть собі, наскільки вони залежні від вас, що змушують вас бути настільки тупими, що ви не проснулись ніколи, не вздумали проснутися.
Будь ласка, перед тим, як ти починаєш знімати свої тіктоки, ну хоча б трошечки відрепетируй. Перед дзеркалом став, два-три рази що то сказав. Неудобно слушать, понімаєш? Ну це ж психолог. Я от зараз прям по кожному слову розберу. Вони, жінки, роблять чоловіків настільки тупими, то тим самим складають враження, що ми, чоловіки, найвищі істоти у всесвіті, залежні від жінок. Ти сам себе як взагалі розумієш? Не шукайте логіку в наступних словах, це от запитання, аби чисто запитати. Якщо чоловіки найрозумніші, то виходить, що жінки ще розумніші, якщо вони змушують чоловіків думати, що ті тупі. Правильно я розумію чи ні? Ніхто нікого не робить залежним. Окей, це реально виглядає так, наче ви ніколи не були в стосунках і через це ви образилися на жінок, тому замість того, аби аналізувати стосунки та поведінку людей, сформували собі захисний образ якоїсь там жінки, яка тільки робить, що потребує, і нічого не робить. Така один на мільйон, і навіть якщо така і існує, нащо вступати в стосунки з людиною, з якою тобі неприємно, яка робить оце все, що ти говориш, а потім знімати всі ці тіктоки, казати, який ти обіжений на жінок, бо вони роблять таку каку, а от мама в мене, вона хороша жінка, а всі інші жінки погані і меркантильні. Попахує трошечки інцельством.
Що вони вам нав'яжуть, що вони такі вам потрібні, такі вам Боже, без них не борщу не буде, не постіране, не попрате, не відпрасоване, не дай Боже, ви чоловіки не здатні навіть свої шкарпетки скласти.
Дядя, це не жінки змушують думати, що чоловіки нічого не здатні зробити без жінок. Це чоловіки роблять так, що потім всі думають, що вони дійсно ні на що не здатні, окрім як, ну щось там може і здатні, а все остальне не здатні. Чи ви забули про ось цей шедевр? А про кількість мемів, що чуваки не знають, як поводитися зі пральною машинкою, я взагалі мовчу. То що тут далеко ходити, навіть я колись знімав подібні відео, тому що вони дуже добре залітали, і всі коментарі, які в мене були під цим відосами, це: "О, мій такий самий, ха-ха, от як це мило, так прикольно, коли чоловік ніхіра не вміє". Про що ти говориш? Які жінки? До чого тут жінки?
Чоловіки, болить за вас. Просніться.
Добре. До речі, він там ще про Бога заїкався, зараз вообще лучше садитесь.
Чоловік не взявся від ребра жінки, а жінка взялась від нього. Це натяк на те, що жінка є похідною від чоловіка. І не навпаки. Тому чоловік має право виховувати як чоловіка, так і жінку. Він так само має право виховувати свою дружину, своїх дітей. Він може бути мудрою людиною. Жінка мудрою бути, якщо її може, то тільки як виняток.
От чесно, ну ми ж не в 800-х роках до нашої ери. Якщо жінка пішла від ребра чоловіка, то тралалело тралала пішов від дубайського шоколада. Жінка пішла від похідної чоловіка. А інфа звідки? Кум в вайбері прислав. Я навіть не знаю, як це коментувати серйозно. Воспитувати жінку і дітей. У ті маленький воспитатель. І як встигаєш ти тіктоки знімати з такою величезною місією, яка на твоїх плечах? Паверліфтер наш. Він такий бред верзе, що навіть якби він сказав, що це чоловіки насправді народжують дітей, я б навіть не здивувався.
Дітей народжує не жінка, а чоловік.
Та ти йоб твою.
Жінка винашує і виштовхує, а чоловік народжує. Як це відбувається? Чаша, яка готова прийняти. Де тут народження? А от коли в цю чашу входить чоловік, він народжує, він вносить. Це називається народження, входження.
Так суть же ж народження не в тому, щоб те життя там з'явилось. Суть в тому, щоб те життя потім мало ручки, ножки, могло ходити і називати тебе тато. Якщо по такій логіці, то ти тоді в ту чашку стріляєш 3 мільйонами дітей. Хто ти тоді насправді? Багатодітний батько чи серійний вбивця? Недостатньо просто насінинку посадити в ґрунт. Ґрунт має бути родючий, його треба трішки поливати водичкою. Але виросте насінинка саме лише в землі. Якщо б чаші не було, то куди б ти тоді тих дітей народжував? Це те саме, що сказати, що це не машина довозить кудись людей, а колеса, які прикручені до цієї машини. Вперед, йди, сядь на колесо, і я подивлюсь, як далеко ти на ньому доїдеш.
Тому народжує тільки чоловік.
Вас обманули, розказавши, що жінка народжує. Жінка винашує, це так, це ніхто не забере. Не дай Боже, це ми ж не говоримо, чоловік винашує. Ні. І виштовхує вже готову дитинку, яка сформувалася всередині, жінка. Так, то роди називаються.
Так роди — це і є народження, шановний. І ця людинка себе ще й психологом називає. Я, якщо чесно, не знаю, мені сміятися чи плакати від цього.
А народження робить чоловік. Не забирайте у чоловіка це, бо це аут повний.
Це просто піздець. Чомусь мені здається, що якби жінкам дали можливість народжувати якось окремо, не руйнуючи свого тіла, то, напевно, всі б з цим погодились. Ви просто уявіть, природа дає жінкам змогу народжувати, а якогось дядечку це настільки ущемило, що він повністю спотворив факти, викрутив все так, щоб було зручно йому, наробив граматичних помилок і сидить довольний. Хочеш рожать? Іди рожай, ніхто не проти. Але не говори, що роди це так, наче ти просто сіла, з тебе щось вилізло, і ти пішла собі далі на роботу. Ти якби спробував це пережити, ти б здох. Є офіційні дослідження, які доводять, що роди по відчуттям болі прирівнюються до спалення живцем. Ніфігова така чаша получається. А знаєте, яким він вважає чоловіків, які раптом чомусь не згодні з його дуже правильною думкою?
Найгірші чоловіки – це які самі себе ненавидять і захищають жінок.
Дядя, з тим, що ти тут наговорив, тут не тільки жінок, тут ще й чоловіків, і дітей, і тварин від тебе захищати треба.
Гірше таких чоловіків, блін, і їх повно. Вони є і в інтернеті, вони і в реальному житті. Боже, яка це срань Господня.
Знаєте, мені б дуже сильно хотілося, аби жінок не треба було захищати. Але допоки існують ось такі от Дмитрики, я не можу сидіти, склавши рук. Тим паче, що від ідей ось таких от Дмитриків постраждало вже дуже багато людей. Зараз я вам дещо покажу. Все, хіхоньки-хахоньки на сьогодні закінчились, переходимо до серйозних розмов.
Проста річ, в сім'ї все повинен приймати рішення чоловік. А ви поряд. Ви поряд. І ви за це чоловік кажете, який ти красавчик. Молодець. Супер. Але це повинно бути від душі.
Пахлава — це загалом дуже добре і насправді прикольна штука, але іноді бувають ситуації, коли це трошечки може бути немножко неуместно. Жінко, я тільки що злив всі наші гроші, які ми відкладали сину на університет, на казино. Блін, ну який ти в мене красавчик, ну просто мій тігр. Жарти жартом, але я в коментарях побачив одну жінку, яка написала йому, що постраждала від того, що слухала подібні поради. І все, що він спромігся відповісти, це ну сьо. Отже, Дмитро, скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що задача жінки – це сидіти вдома та виховувати дітей?
Як можна жінка воспитати здорового хлопця?
А, окей, тобто жінка дітей виховувати не може. То може тоді жінці піти на роботу, мати якусь певну владу?
А коли баб'йо у владі, це смертельний гріх, це такий позор для чоловіків.
А хоч на себе там працювати, бути самостійною, незалежною, можна.
Жінки, які називають себе сильними, це чоловіки в юбках або в жіночому тілі.
Чоловік в юбці. А ти що, особисто його гормони перевіряв, чи дивився, що у нього там під юбочкою, що знаєш, да?
А зараз просто хворобливих жінок повно, ендокринна система з ума сходить, і вони обростають волоссям, як чупакабра. В них гормони виділяються чоловічі.
Я в ахері. Я щось дуже сильно сумніваюся, що ти особисто проводив кожну жінку на прийом до ендокринолога і потім вглядався в її результати аналізів. Ти ще скажи, що волосся на їхньому тілі росте, бо вони сильні і незалежні.
Волосата чупакабра – це і є сильна жінка.
Уявіть картину. Приходить жінка з аналізом ендокринолога. Там підвищений тестостерон. Лікар починає на повному серйозі втирати наступне. Ой, це ви, мабуть, така волохата стала, би ви от сильна і незалежна. Треба вам всі ці ваші бізнеси закривати, йти під крило чоловіка і стати його власністю. Але дітей вам не можна виховувати. Інформація з перевірених джерел. Але є одне але.
Здоровий, не хворий, здоровий чоловік ніколи не буде любити сильну жінку. Це для нього все одно, що любити іншого чоловіка.
Знаєте, про любов до інших чоловіків він теж, напевно, не просто так заікнувся.
Мені, наприклад, охренительно з чоловіками. На рибалці, на полюванні, на мотоциклах там поїздити, на машинках. Просто спілкування, бухнуть там, я майже не п'ю, ну там, умовно, колись там трошки там іноді можна випити вина. Ну, мені з чоловіками комфортно, ми один одного розуміємо. А жінками це треш, це просто треш. Даже фільм просто подивитися з чоловіками прикольно, розібрати його там, подумати, пофілософствувати. З ким краще? З бабами? Ні. Мені ні. І поряд зі мною чоловіком, і з кількома клієнтами я спілкуюся, от коли ми розбираємо ситуацію і ту чи іншу, і вони кажуть, та, блін, охренительно без баб. Охренительно. Єдине, що кажуть, я не знаю тепер, що робити, коли нам секс потрібен.
Так ось у чому справа. Уть боже. Ми тут сидимо, голову ламаємо, звідки ж це у чоловіка може взяти стільки ненависті до жінок. Тепер то все стало на свої місця. Але я все одно не розумію. Ну якщо тобі настільки сильно подобаються чоловіки, то не обов'язково при цьому принижувати жінок. Зараз 21 століття на дворі, ми тебе приймаємо такий, який ти є. Все добре, не переживай. Научний факт: найбільше ненавидять геїв та жінок ті, хто самі мають нахили до цього, але через суспільний тиск замість прийняття кума свого в ліжку своєму почали виливати це в агресію. Ми тобі цей гріх відпускаємо і приймаємо тебе таким, який ти є.
Чоловіки небезпечні для себе. Вони небезпечні для всіх. І для Бога, і для диявола, <laughs> і для жінок в тому числі. Ну, чи справді чоловіки небезпечні? Якщо жінки будуть виховувати чоловіків, вони будуть завжди небезпечні для них, тому що це буде завжди їх розривати всередині. Вони не будуть розуміти, хто вони. Тому що уявіть, який конфлікт всередині, коли тіло чоловіка, а всередині програмне забезпечення говорить тобі, що ти жінка.
Навіть тут він перевернув все так, щоб у всьому опять була винна жінка. Ти ж сам в попередніх відео говорив, що жінка має сидіти вдома, говорити, який чоловік молодець, але при цьому не виховувати дітей, бо вона до цього не має ніякого права. Так а хто тоді? Якщо тебе дуже та пече, то віддай свою дитину в садик, де вихователі чоловіки. Але ой, да? Не існує таких садиків. А чого? Бо такі ж, як ти, потім першими почнуть їх критикувати, що це неправильно, так не має бути, це не чоловіча професія. Ви визначтесь хоча б в якійсь конституції вашої ненависті, бо зараз так виходить, що ваші ж слова суперечать одні одному. Дуже зручно виходить. В нас обвал фондового ринку, кляті жінки. Собачка напісяла мимо забора. Ну блін, жінки геть уже знахабніли. Третього сезону соло левелінгу не вийде. Жінки, ну от ви хоча б це могли не руйнувати, чи що? Аури більше не буде. Знаєте, увесь його блог просякнутий ось цією чистою інцельською темою, де він прямо заявляє, що жінки – це власність чоловіків.
Чому жінка є власністю?
Що чоловік – це ледь не Бог в людській подобі, і паралельно з цим, що у чоловіків в сучасному світі немає прав, що ми живемо в матріархаті і вся ось ця єресь. Тільки, на жаль, реальність зовсім інша, і якби це все було правдою, то подібних би новин ніколи не існувало.
Медикам не вдалося врятувати життя по звірячому побитої дівчини з Глибоке. За словами батька буковинки, це результат останньої зустрічі з хлопцем.
Потім, коли взяла мама хлопця телефон і каже, вона у больниці. Я кажу, що вже опять вона побита чи що? Ні, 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 все добре.
Ситуація однозначно жахлива. Більшого шоку особисто для мене додали слова батька. Я кажу, що вона знову вже побита чи що? Тобто він знав, що це вже траплялось і нічого з цим не зробив, так ніби це норма. Так, саме норма. Бо зараз я вам просто прочитаю коментарі, які повністю суперечать всім тезам цього Дмитра психолога про те, що чоловіки бідні, ущемльоні, в них немає ніяких прав. От зараз краще сядьте. Не думаю, що парень зробив це просто так, скоріш за все був вісомий повод. Хоч один чоловік знайшовся. Судячи з фото, прості, бабла хотіла, да не на того нарвалась. Слова можуть убить. Вот вона, походу, і вбила, що він був не він, а в состоянні шоку і афекта. Походу загуляла, а хлопець від ревнощів відлупив. Вийшло, що перестарався. Жадність до грошей, дівчата шукають на свою голову проблеми, зажиріли від жадності до грошей, понтів вічно мало вам, коли можна жити, бути щасливою, велике щастя гроші не дають.
Блядь, ставте коми, я вас умоляю. Хотіла облапошить пацана молодого, вот і получила своє, а парня жалко, надіюсь, викрутиться. Як бачите, вони спокійно дозволяють собі писати це навіть про загиблу людину. А знаєте чому? Бо їм за це нічого не буде. Бо вони мають право висловлювати власну думку, навіть якщо вона порушує закон.
Чоловіка судити має право тільки Бог, ну, в деяких випадках чоловік.
Ось він, ідеальний світ в уяві сьогоднішнього головного героя. Але для таких, як Дмитро, навіть цього буде недостатньо, бо їхня фінальна мета — це робити все це вільно і без будь-якого засудження, а в ідеалі ще й без кримінальної відповідальності. Найіронічніше те, що ми все ще якогось чорта повинні поважати їхню думку, бо кожна думка має право на існування. Але знаєте що? Всі, хто так вважають, як цей Дмитро, ви